Для маски знадобиться какао, тепле молоко, жовток і конопляна олія, або можете замінити. 1 столова ложка какао, розводимо 2 або 3 столові ложки теплого молока до консистенції розтопленого шоколада. І додаємо один жовток, все гарнесенько перемішуємо і додаємо 1 чайну ложку олії. У мене конопляну, можете замінити. Все добренько перемішали, воно швидко перемішується і наносимо. Маска для обличчя з какао має корисні властивості завдяки багатому складу цього продукту. Какао містить безліч антиоксидантів, таких як флавоноїди, які допомагають захищати шкіру від вільних радикалів та уповільнюють процеси старіння. Маски з какао можуть допомогти зволожити шкіру, роблячи її більш м'якою та гладкою. Какао сприяє покращенню кровообігу, що може допомогти у наданні шкірі здорового кольору та пружності. Завдяки своїм протизапальним властивостям маска з какао може допомогти зменшити почервоніння та подразнення на шкірі. Какао може сприяти виробленню колагену, що важливо для підтримки пружності та еластичності шкіри. Запах какао може сприяти покращенню